Володимир Олександрович, пане президенте, ми потребуємо вашої допомоги. Я Емін, я ветеран, який працевлаштований на пляжному комплексі «Безмеж» та «Калетон». І зараз мерія на чолі з Трухановим хоче мене позбавити не тільки реабілітації та відпочинку, а й лишити мене роботи. І закривши абсолютно готовий для відкриття пляж.
Мене звати Юрій. Я ветеран російсько-української війни. На сьогоднішній момент я не думав і не вірив, що таке можливо в нашому чарівному місті Одеса. Комфорт, доступ. І це все безкоштовно. Це соціально відповідальний бізнес.
Я Олександр, і я ветеран війни. Зараз я знаходжуся на пляжі «Калетон-Безмеж», який невдовзі хочуть закрити. Прошу про вашу допомогу.
Я ветеран. До воєнні часи був підприємцем. І те, що робить бізнес під час військових дій на противагу обстрілам міста Одеси, на прикладі комплексу пляжного «Калетон», це щось неймовірне та, здається, нереальним. Єдиний інклюзивний пляж, пандуси в морі, ліфти, електрокари, реабілітологи – все це безкоштовно. І все це вже за тиждень місцева влада Одеси збирається знести. Просто посеред білого дня знищити все це, що робилось для нас.
Я Іван, і я ветеран, який з 2016 року воював за незалежність нашої країни. Я безмежно вдячний соціально відповідальному бізнесу, який думає про мене, що, незважаючи на мої вади та поранення, я можу відчувати себе тим Іваном з 2010 року, повним сил та радості. Сьогодні місцева влада забирає в мене єдиний пляж, де я і мої побратими можемо відчувати себе рівними. Чому я знову змушений боротися, але тепер вже всередині країни за свої ж права.
Пане Президенте, з повагою до нас, ветеранів, зупиніть Труханова.
Мене звуть Ян, і я ветеран війни. В нас вже уривається терпець від свавілля місцевої влади, яка не хоче нас чути, яка розділяє ветеранів на лояльних та нелояльних до себе. Більшість одеських пляжів – це руїни та бруд, а дійсно достойні локації, які відповідають і повністю доступні та безкоштовні, місцева влада хоче закрити. Вже за тиждень біля сотні робочих місць для моїх побратимів та людей з інвалідністю буде закрита. Місцева влада нас не хоче чути. Почуйте нас та вислухайте.
Ворог в тилу – це не те, за що ми боролись, ризикуючи життям заради України. Не будьте байдужими. Слава Україні!
Героям слава!